Друзі, вітаю всіх в ефірі «Вечір Лайв». Я Галина Остаповець, кореспондентка Новини Лайв. Тут я розповідаю вам найцікавіші новини тижня. І, звісно, таких подробиць на інших інформаційних платформах ви точно не почуєте. Ви дивитеся Новини Лайв, сказав Єнс Столтенберг на спільній прес-конференції із президентом Володимиром Зеленським.
Я перебуваю у Давосі.
Вітаю вас. У нас є успіхи. Ну що ж, за останній тиждень сталося стільки подій, що нам би і години не вистачило, аби розповісти всі деталі та подробиці. Найголовнішою, власне, подією тижня стало падіння двадцятичотирирічного режиму сирійського диктатора Башара Асада. І сталося це буквально за лічені дні. Тепер сирійці святкують закінчення багаторічної війни, а сам Асад включив режим Януковича і втік до Москви. Буквально за кілька годин до цієї історичної події у Парижі президент Зеленський мав зустріч із Еммануелем Макроном та Дональдом Трампом. Власне, їхня зустріч тривала тридцять п'ять хвилин, після чого Трамп заявив, що Україна та Зеленський хочуть закінчити кровопролиття і покласти край війні, яка ніколи би не мала розпочатися. Він закликав сторони військового протистояння до негайного припинення вогню та початку перемовин. При цьому зазначив, що Росія так і не змогла захистити свого багаторічного союзника Асада, бо застрягла в Україні і втратила сімсот тисяч людей. І це не перемога, а програш. Після закінчення зустрічі уже у Києві президент Зеленський розповів деталі. Давайте почуємо.
Ми більш ніж хтось в світі хоче закінчення війни. І, безумовно, дипломатично закінчення війни принесе більш збереження життів, і ми хочемо цього. Але я наголосив і президенту Макрону, і президенту Трампу. Передусім, ви побачите, Путін не хоче закінчення цієї війни. Раз. Тому його треба примусити. Примусити можна тільки, якщо Україна сильна. Україна сильна перед будь-якою дипломатією, це сильна на полі бою, це сильна армія, це пакети зброї, тощо, це далекобійні системи, безумовно, і Атакамси, і, і Тауруси, і Storm Shadow, і Скальпи. Все це нам дуже, дуже сильно потрібно. І так, виключно для військових цілей ми це підкреслюємо, підкреслюємо, а окрім цього, гарантії безпеки. І зараз ми не можемо бути в НАТО, але запрошення в НАТО може бути. І ось такі гарантії безпеки нам вже потрібні. І про це ми говорили.
Як же побороти корупцію в Україні? Про це говорили на Міжнародному антикорупційному форумі. Власне, у Міжнародний день боротьби з корупцією. Виступали прем'єр-міністр Денис Шмигаль, віце-прем'єрка Ольга Стефанішина, заступник голови В Р Олександр Корнієнко й очільники різних антикорупційних відомств. Політики розповідали, що рівень корупції в Україні знизився з початком війни і з нашим запрошенням на вступ у Є С. І якщо стоп корупції в країні борються НАЗК, НАБУ, ВАКС, то побутово можна подолати лише тотальною цифровізацією, бо комп'ютер хабарів не бере, сказав Корнієнко у відповідь на відповідне питання Новини Лайв. Давайте почуємо.
Іде зміна поколінь, іде зміна парадигм. Ті люди, яким зараз двадцять років, вони помаранчеву революцію вже не пам'ятають, Майдан пам'ятають як якусь історичну подію. Вони, до речі, не сміються з мемів про Януковича і Азарова, що я вважаю дуже гарним знаком. Але вони точно по-іншому ставляться до демократії, до контролю чиновників, до контролю фінансів і так далі. Це буде еволюційний процес. Але треба і шукати разом порозуміння, шукати разом ці інструменти, які дозволять такі корупційні практики з, з різних боків підрізати, з різних боків знекровлювати, і вони просто будуть з часом відпадати. І повірте, якщо ми зараз змінимо систему МСЕКів, ну, через п'ять років всі забудуть, як було до цього, буде як з Дією. Будемо думати, о, так, так все життя класно було, да, без грошей. Якщо дійсно ти маєш проблеми зі здоров'ям, ти отримуєш ці статуси і ці виплати, і тобі не треба п'ятнадцять шукати там точок входу в це, там хабарі давати і так далі.
Ну і ще про наші з вами внутрішні виклики, зокрема, це відключення світла, які викликані саме масованими російськими атаками по нашій енергетичній інфраструктурі. Нагадаю, цьогоріч вона пережила одинадцять масованих ударів і як результат наша генерація зруйнована практично в нуль. То по скільки ж годин у нас не буде світла взимку і які сценарії є найбільш песимістичними, ми запитали в екс-міністра енергетики Олексія Оржеля.
Якщо ми зможемо в поточному режимі проходити, то це десь до двох, до трьох черг відключення при мінусових температурах. Якщо у нас буде більш-менш помірна зима, десь нуль плюс, то це може, може скоротитися десь до одної, до двох, якщо у нас буде виходити дійсно із імпортом, тому що є фінансові на сьогодні обмеження по імпорту, тобто ми будемо повністю утилізувати можливість, те, що дають нам зараз партнери, вони дають два і один гігавата. А, тобто ми можемо дійсно прийти до якоїсь там одної черги і вийти, можливо, в період, от, наприклад, найменше навантаження – це свята. От і в Європі свята, там падають ціни до нуля. І тут у нас може бути найменше навантаження, як результат може не бути відключень. Але два фактори, які кардинально все змінюють. Атаки рашистів, але, на жаль, у нас базовий сценарій, що вони можуть, вони, скоріше за все, будуть продовжувати. І тут е, вчора говорили, що нам треба додаткове П П О, і досить багато додаткової П П О.
Я ще буквально одну ремарку додам, що таке черги. Одна, дві, три, чотири черги. Одна черга – це чотири години, дві черги – це вісім годин, а три черги – це дванадцять годин, і це найпесимістичніший сценарій. Власне, такі є новини, і цього тижня нас очікує немало інших цікавих подій. Зокрема, ми з командою будемо працювати на україно-німецькому форумі в Берліні. І щоб не пропустити найголовніші новини, обов'язково підпишіться на всі наші платформи. Побачимось та бережіть себе.